Так, ну що, по тому, що сьогодні зуборізи відпочивають, то я погарячкував і погарячкував дуже. Значить, привезли багато різної роботи. Все аварійно, як завжди, все на зуборізи. Значить, почнемо з того, що на зубофрезерному у нас велика втулка стоїть. Одна вже готова, модуль 4, друга ріжеться. Процес іде. Далі зубодовбальний 5122. Довбаємо внутрішні шліци, це вставки в шнеки до комбайнів. Лежить вал. Він хоч і замучений, але йде як калібр для контролю. 4 таких втулки, і ще 4 довезуть. Коротше, аварійно ріжемо. Ну і на 5140 довбаємо внутрішні обойми. Також модуль 4, Z62. Одна на одній, вони такі конструктивно, бачите, як кільця йдуть деталі. І найкраще, я так придумав собі, що одну на одну ложиш, продовбав зуби, потім перевернув і зробив ту, що внизу. Ну так як їх 4 штучки потрібно робити, бачите, одна вже є, одна чекає, одна робиться, одна як підкладка. Ну, будуть всі готові. Так що то я погарячкував з тим, що зуборізи стоять. Далі, що я ще сьогодні зробив? Сьогодні так дуже-дуже аварійно треба було зробити зірочку. Значить, натяжна зірочка, крок 25,4, Z11 на чудове місто Київ. Це до неї, я так розумію, вал, тут підшипник, якось воно там щось десь фіксується. Ну, моя справа була виточити швиденько, нарізати зуби. Завтра ще зроблю ТВЧ зубів і можна відправляти. Так, що я ще сьогодні завершив? А, о, дивіться, що я ще сьогодні робив. Значить, шків на комбайн. І щось і стало. Оригінальний шків оце, а це вже якийсь куплений, сучасний, вироблено в Україні. І він виходить, що він недостатньо сідав на колінвал. Це мені привезли такий обломок старого колінвала. І треба було зробити, розточити конус всередині, конічну поверхню, щоб новий шків сідав на таку саму глибину, як і старий. Ну, розточив та й по всьому. Коротше, сьогодні робота кипить. Щось я ще сьогодні робив, точив, сверлив, я вже забув. А, 8 гаєчок я недавно робив. Бачите, дві по дорозі загнали, ще дві треба доробляти. Всякі втулочки, оськи, пальці. Це поприїжджало з ТВЧ. Зараз будемо шліфувати, доробляти і робити красоту. Роботи просто жесть.